Якщо у вас власний бізнес, ви займаєтесь ним, щоб заробляти гроші. А як же потреба змінювати світ на краще, знайти покликання чи керуватись життєвим мотто, запитаєте? Це все можна викинути у смітник. Кожен займається власною справою, щоб заробляти. В протилежному випадку, навіщо взагалі починати бізнес? Якби все, чого ви хотіли, це достатньо комфортне життя без зайвого стресу, ви б знайшли звичайну роботу. А якщо прагнете займатися чимось суспільно корисним, заснуйте некомерційну організацію або станьте волонтером. Натомість відкриття малого бізнесу часто свідчить про незадоволення життєвим становищем, адже мало хто відкриває перукарню чи продуктовий магазинчик, маючи на меті стати мільярдером. Людина просто вірить, що отримає більше грошей, тому що зробить щось краще, ніж його нинішній начальник. Проте стережіться, якщо не будете до цього добре підготовлені, неодмінно втрапите в серйозні неприємності. Щонайменше, ви станете рабом співробітників та постачальників, яким доведеться платити, щоб зберегти компанію, навіть коли вона неприбуткова. Виникатиме безліч проблем, і ви втратите контроль над власним життям. Щоб цього уникнути, запам'ятайте єдине правило – прибутки найголовніші. Давайте з'ясуємо, від яких п'яти фатальних помилок в бізнесі воно може нас вберегти. Остання, мабуть, найпоширеніша. Для початку необхідно розрізняти обліковий прибуток на папері та реально доступні гроші. Багато підприємців працюють чесно і старанно надають послуги чи виробляють товари. Вони виставляють рахунки, на основі яких підраховують прибуток. На жаль, не всі конвертують віртуальні доходи в реальні гроші у вигляді готівки або суми, доступної на банківському рахунку. З різних причин підприємці не вимагають оплати за відтерміновані рахунки. Якщо ми виконали роботу для церкви, то нема чому боятися священника і Бога перед отриманням наших грошей. Якщо продали щось дядькові чи іншому члену сім'ї, не потрібно стримуватись від нагадування про термін оплати. Якщо вродлива жінка посміхається, прагнучи уникнути оплати, то не можна піддаватись. Кожен борг підлягає стягненню. Якщо не збирати свої гроші, а лише оперувати уявними прибутками, неодмінно потрапимо у велику халепу. Коли наприкінці року у звітах вкажемо, що заробили десятки чи сотні тисяч, податкова вимагатиме сплати відповідного відсотку від кожнісінької гривні. Якщо у нас фізично не буде цих грошей, ми попали. Справжні прибутки є єдиним показником здоров'я бізнесу, чим би ви не займались. Тож не жаліймо наших боржників. Якщо ж їх немає, а рахунок фірми все ще не тріщить по швах, варто задуматись над скороченням витрат, тому що щось явно не так з грошовим потоком. Кожен підприємець, прокидаючись вранці, має кілька справ, які йому не хочеться робити. Наприклад, зустріч із співробітником, якому потрібно вручити догану.
Детально переглянути витрати за минулий тиждень для кращого уявлення, скільки і на що витратила компанія. Знайти банк з хорошою кредитною лінією. Зателефонувати великому клієнту, який чомусь незадоволений останніми послугами. Це все безперервна праця в поті чола, яка безпосередньо впливає на прибуток. Поганий співробітник, зайві витрати, невигідна банківська пропозиція або втрата основного клієнта можуть стати останнім цвяхом у труні нашого бізнесу. З іншого боку, є активності, які приносять значно більше задоволення. Приємно піти в кафе на псевдоділову зустріч, яка буцімто є можливістю здобути нові професійні контакти. Зайти в перший ліпший банк, де пригостять кавою та за нас оберуть вигідну позику. Або поїздка на черговий тренінг, насичений банальщиною, який не приносить цінності у процес розвитку компанії. Такі речі здебільшого геть не мають впливу на доходи, а часто є лише втечею від реальних проблем. Чим довше відкладаємо вирішення справді важливих питань, тим більше проблем вони породжують. Ми повинні прокинутися, зіткнутися зі складними ситуаціями і нарешті зробити правильні речі. Дивімося правді в очі та зосереджуємося на завданнях, які безпосередньо приносять прибуток. Багато хто впевнений, будуючи власну справу, особливо на початку, не потрібно платити собі зарплатню, що розвиватись бізнес має повністю за рахунок доходів власника. Така собі безоплатна робота. Але ви людина, котра бере на себе найбільший ризик, яка ночами не може спати, тому ви повинні отримувати найбільше переваг. Бажання заробити для комфортнішого життя не є злочином. У важкі моменти, якщо потрібно скоротити витрати, зменшіть, наприклад, зарплатню на п'ять відсотків для усіх, включаючи себе, замість просто скорочувати на тридцять відсотків лише власний дохід. Як власники бізнесу, ми не повинні бути жертвою. Розмір нашого прибутку має величезний вплив на сприйняття співробітників. Великий бос заробляє великі гроші, найбільшу здобич отримує ватажок зграї. Це основа психології людини і хижаків. Якщо платимо собі менше, ніж більшості співробітників, незалежно від того, є вони членами нашої родини чи ні, ми підриваємо свій авторитет. Це шлях до краху нашої компанії. Хоча, звісно, бувають винятки, коли першокласні професіонали отримують більше, ніж їхній безпосередній керівник. Проте загалом нездатність виплачувати собі гідну зарплатню є попереджувальним знаком, що бізнес кульгає. Припинімо платити за дупу години. Розмір винагороди працівника повинен залежати від результатів його роботи. Чим більше досягає, тим краще заробляє. Банальне правило, яке повинен знати кожен. Воно є одним з вирішальних для успіху або невдачі бізнесу. Будьмо в цьому аспекті безкомпромісними. Не впроваджуймо соціалізм у нашій компанії, коли, скажімо, найбільше заробляє людина з найважчим матеріальним становищем, рідня чи підлабузники. Такий підхід неодмінно спричинить втрату найцінніших співробітників, адже вони побачать, що не варто навіть намагатись прикладати старань.
Якщо ми хочемо, щоб бізнес приносив високі прибутки, ми повинні робити ставку на найкращих і фінансово мотивувати їх розправляти крила. Тож запровадьмо просту систему. Чим більше хтось продає, чим ефективніше працює, тим краще заробляє. Декотрим співробітникам це точно не сподобається і вони звільняться. Однак й не варто їх стримувати. З протилежного боку, кмітливі та компетентні цінуватимуть можливість розвитку, і саме з такими людьми варто співпрацювати. Думаєте, що у вас геніальний продукт або неймовірна послуга, які продаватимуться самі? Черга клієнтів буде більша, ніж за славнозвісною маркою затонувшим крейсером, а вам не доведеться бруднити руки і працювати над продажами? Дивіться, не обпечіться. Немає нічого принизливого у тому, щоб відірвати п'яту точку від робочого столу, засукати рукави та шукати потенційних покупців. Коли продажі падають, найчастіше в цьому звинувачують некомпетентних працівників, крах економіки або політиків. Звісно, це може бути правдою. Проте, якщо певні фактори впливають виключно на нас, а конкуренти почуваються добре, це цілком і повністю наша вина. Продажі вимагають постійних зусиль, а найбільшим самодеструктивним злочином є небажання власника мати справу безпосередньо з клієнтами. Методів та технік продажу існує безліч. Не хочеться вести базу клієнтів і надсилати їм пропозиції електронною поштою? Соромимося зателефонувати? Вважаємо особисті зустрічі з клієнтами зайвими? Окей, але тоді не дивуймося, що наша справа приносить мізерні гроші. Подумаймо, чи точно можемо собі дозволити бути пасивними. Ринок ніколи повністю не вмирає, люди завжди потребуватимуть різноманітних товарів та послуг. Тож зосередьмося на продажах, адже саме вони приносять прибуток. Якщо сподобалось відео, обов'язково нагодуйте ютубний алгоритм коментарями та вподобайками. А тоді перегляньте ось це відео з простими порадами, які допоможуть покращити фінансове становище, незалежно від того, розвиваєте власну справу чи працюєте за наймом.